Всім привіт! Слово «брати» має купу відтінків. Приймати, тягнути, вибрати, обирати, знайти, дістати і багато інших. Що ж, шукаємо схожі слова в італійській мові. Отже, prendere – брати. Prendere un libro – брати книгу. Prendere il treno – брати потяг, тобто сідати на потяг. Scegliere – вибирати. Scegliere un vestito – вибирати плаття. Scegliere un film – вибирати фільм. Eleggere – обирати. Eleggere un presidente – обирати президента. Eleggere il sindaco – обирати мера. Raccogliere – зібрати. Raccogliere i fiori – зібрати квіти. Raccogliere informazioni – зібрати інформацію. Portare via – винести. Portare via la spazzatura – винести сміття. Portare via la pizza – забрати піцу на виніс. Afferrare – схопити. Afferrare la palla – схопити м'яч. Afferrare l'occasione – схопити нагороду, метафоричний вираз, скористатись шансом, вхопити шанс, отримати нагороду. Prelevare – зняти, взяти. Prelevare i soldi dal bancomat – зняти гроші з банкомату. Prelevare un campione di sangue – взяти зразок крові. Ritirare – отримати, забрати. Ritirare un pacco – отримати посилку. Ritirare la patente – забрати водійські права. Accogliere – привітати, зустріти, прийняти. Accogliere un ospite – зустріти гостя. Accogliere una proposta – прийняти пропозицію. Acchiappare – спіймати, встигнути. Acchiappare il ladro – спіймати злодія. Acchiappare il treno al volo – встигнути на потяг в останню мить. Reperire – знайти, добути. Reperire fondi – отримати, знайти кошти.
Reperire informazioni – добути інформацію. А тепер невеличкий квест, яке слово підходить. Маємо чотири речення і чотири слова підказки. Виберіть і вставте ті, що підходять. Тепер ви знаєте, скільки відтінків має просте слово брати – prendere. Використовуйте італійські аналоги в мові з італійцями. До зустрічі!